Одна людина загинула, 17 постраждали. У Кривому Розі завершилася рятувально-пошукова операція на місці ракетного удару РФ.
Я якраз только проехала здесь, забрала ребенка.
Я якраз тільки проїхала тут, забрала дитину з парку, ми тільки поїхали, пролунав вибух, ледве встигли. А кума наша під завалами пробула, її в магазині завалило.
Будівля потрощена, але з опаленням. Навіщо у Кривому Розі подали тепло у напівзруйнований російськими ракетами будинок?
Ну, отут воно попадало все, гіпсокартон воно провисає. Оце отут текло, воно всюди лилося, і з люстри лилося.
Я кажу, так навіщо ж зараз ви бігаєте, всі, суєта така, да? Ви ж зробіть кришу, бо не дай Бог дощ, то вам що буде? Воно ж буде литися.
Платіжки є, а послуг немає. Як змусити комунальників відповідати? Покрокова інструкція від юристів.
Якщо споживач отримує послугу неналежної якості або взагалі її не отримує, він може звернути до постачальника, і постачальник зобов'язаний здійснити перерахунок.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Загинув 43-річний чоловік, 17 людей постраждали, серед них дівчата 14 та 16 років. У Кривому Розі завершилася пошукова рятувальна операція після ракетного удару, що стався напередодні. 12 поранених ушпиталили, наразі в лікарнях залишаються 10 людей, з них двоє дітей. Стан одного дорослого вкрай важкий, ще двоє важкі. Внаслідок ворожої атаки у будинку зруйнований цілий під'їзд з 4 по перший поверхи, ще 4 багатоквартирні будинки пошкоджені, понівечені 9 магазинів, заклади харчування, понад 2 десятки автівок. 27 грудня в місті оголошено днем жалоби під час ракетної атаки на місто 24 грудня. А ми продовжуємо випуск і знову говоритимемо про болючу для Кривого Рогу тему опалення. Його подали навіть у зруйнований російською ракетою п'ятиповерховий будинок, причому без жодних попереджень. Про це повідомили днями місцеві пабліки. Ми, зізнаюся, не повірили. Але відео та коментарі були такими красномовними, що ми вирішили побачити все на власні очі. Приїхали і вкотре були шоковані. Тож далі історія про те, як кип'яток позаливав усі квартири у будинку, в якому майже місяць ніхто не живе.
Ну, оце наша квартира.
Оце так от у вас тут капало, да?
Да.
Тут не то, що капало, тут лилося.
В неділю в нас просто лилося.
Мешканка однієї із затоплених квартир демонструє, як саме виглядало приміщення після подачі опалення.
Ну, отут воно попадало все, гіпсокартон воно провисає. Оце отут текло, воно всюди лилося, і з люстри лилося.
І отут лилося, це вже просто падає гіпсокартон.
У багатоповерхівці на вулиці Гурова, 5 вже місяць як ніхто не живе. Через ворожу атаку тут пошкоджені дах і стіни. Люди не встигли ще навіть замінити на нові розтрощені ракетним ударом вікна, як без попередження дали опалення, додає і інша наша співрозмовниця Лілія Олександрівна.
Криша зруйнована, і на п'ятому поверсі Антоніна мешкає, то вона каже, що лється все, і потолок там падає, прям валиться.
З горішнього поверху вода лилася 3 дні. Мешканці не встигали підставляти відра та збирати її ганчірками.
Вибух, а ремонтується, бо там впливові люди живуть, розумієте?
Дев'ятий будинок. Там ремонтують, у нас тут поки що ні. Кажуть, що ремонтують, але ми поки що не бачимо.
На третьому поверсі лопнула батарея.
А це у підвалі горозвісного будинку нарешті працюють комунальники. Прибули ліквідовувати аварію на четвертий день після пориву. Пан Микола спускає воду з труб та робить припущення, якій квартирі дісталося найбільше.
П'ята квартира і друга пострадають, це я наскільки я знаю. Зараз уже воздух вигонені, йдуть, включимо стоячок і все.
Далі комунальники йдуть в сусідній будинок, бо там, здається, також прорвало труби. Це підтверджує і Лілія Олександрівна. Говорить, спеціально приїхала з роботи, бо затопило квартиру її старенької мами. Тому має допомогти.
Зараз прийшла вже команда, потихеньку вмикають опалення. Але у нас проблема на третьому поверсі, хлопець молодий тут не мешкає, але там повідрізали всі батареї, тому що воно тече.
Та опалення, каже жінка, це півбіди. Сусіди й досі не можуть оговтатися від трагедії 11 листопада. Тоді російська ракета влучила просто в житловий будинок. І у власній квартирі загинула матір та троє її неповнолітніх дітей.
Загинула Лена на третьому поверсі з цієї сторони, з трьома дітками. Це ж ми всі знаємо, один одного знали. От. І моя мама мешкає на четвертому поверсі, то її спасло те, що вона була на кухні, пила каву. Якщо б вона була во главі, епіцентр взриву був.
Цей район росіяни атакували вже двічі, каже пані Ліля. Більшість людей повиїжджала, бо жити в будинках без вікон та дахів взимку неможливо. Тож місцевим просто невтямки, навіщо у їхні напівзруйновані квартири подають опалення.
Я кажу, так навіщо ж зараз ви бігаєте всі, суєта така, да? Ви ж зробіть кришу, бо не дай Бог дощ, то вам що буде? Воно ж буде литися. Ну такі диря. І саме головне, оце балка, яка там висить отак, і тріснула. А вона велика. Якщо вона впаде на п'ятий поверх, розумієте? А там жінка і двоє інвалідів.
Гарячі гейзери із труб, затоплені підвали, а чверть будинків із ледь теплими батареями. Так виглядає реальна ситуація із теплопостачанням у Кривому Розі. Обурені мешканці уже готують звернення до уряду та профільних міністерств. Тим часом владці звітують про завершення основних робіт на тепломережах. Віце-прем'єр-міністр з відновлення територій Олексій Кулеба повідомив, 19 додаткових ремонтних бригад, які працювали у місті протягом 3 тижнів, уже виїхали. А створений оперативний штаб працюватиме увесь зимовий період. Щодо платіжок, то підприємство «Теплоцентраль» до січня має перерахувати вартість комуналки відповідно до реально наданих послуг. В одних криворіжців опалення ледь жевріє, а в інших його немає зовсім. Водночас платіжки із нереальними сумами за тепло продовжують надходити. Що робити та чи мають споживачі сплачувати за послуги, яких не отримують? Ці питання ми адресували юристам. Про це далі. Яким чином можна оскаржити споживачу неналежне виконання умов договору постачання цих комунальних послуг, мова про постачання опалення?
Зазначений механізм передбачений порядком, затвердженою постановою Кабінету міністрів номер 1145, відповідно до якого споживач, який отримав послугу неналежної якості або взагалі її не отримав, має право звернутися до постачальника такою послугою для складання акту претензії. Якщо протягом доби постачальник не відреагував та не з'явився для складання такої претензії, споживачі мають право скласти акт претензію особисто самі з залученням двох свідків, які не є мешканцями цього будинку. Я вважаю, що допомога юриста в даному випадку буде дуже доречною, бо юрист зможе допомогти у складанні такого акту та зазначити більш якісь детальні моменти для збору доказів в цьому питанні.
У якому вигляді має бути оформлений цей акт? У паперовому чи в електронному вигляді?
Зазначений акт може бути направлений як в електронному вигляді через єдину платформу, так і в паперовому вигляді рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Якщо протягом 5 днів з дня направлення акту постачальник послуги не відреагує на неї, отже, зазначений акт є дійсним, і це є підставою для звернення до суду з позовною заявою про захист порушених прав.
Ця скарга має бути направлена від кожної окремої квартири, чи якщо це ОСББ, від групи людей?
Закон передбачає оскарження як особисто споживачем, так і колективно разом з іншими мешканцями будинку. Для цього необхідно буде зібрати належні докази, звернувшись до Держпродспоживслужби та зафіксувати параметри тиску та температури системи опалення.
Що робити мешканцям у разі отримання платіжок за тепло, якщо вони його не отримували або отримували неналежної якості?
А якщо постачальник теплової енергії надає послугу належної якості до меж будинку, але споживач її не отримує з вини керуючої компанії, то споживачі мають право звернутися до керуючої компанії для стягнення зазначених збитків. В цьому випадку споживач звертається з претензією до керуючої компанії компенсувати завдані збитки.
А зараз трохи позитивних новин. На одній із територій Криворізького району відкрили сучасний освітній простір. Проєкт втілили за підтримки міжнародних партнерів. Мова про громаду, що сильно постраждала через ворожі обстріли ще на початку Великої війни і де в одну ніч росіяни ракетами зруйнували усі три навчальні заклади. У новій модульній школі побували і ми. Що там побачили в наступному матеріалі.
Місце, де ми зможемо навчатися, спілкуватися, обійматися і класно двіжувати.
На вході до тимчасового освітнього простору в перший день його роботи гостей зустрічають школярі урочисто за усіма шкільними традиціями.
Шановні гості, ми щиро радіємо з того, що ви завітали до нас сьогодні.
Так було до війни, і ці традиції не стали зраджувати й зараз, от тільки вітання були із гірким присмаком.
Відкриття цього тимчасового освітнього простору – це такий маленький, але дуже важливий крок у нашу мрію, не тільки мою, а усього педагогічного колективу на відбудову нашого ліцею.
У закладі додають, таких приємних моментів, як цей, за останні кілька років в громаді було небагато. Справжнім шоком для них стала ворожа атака ще на початку Великої війни, коли російські ракети вщент зруйнували їх ліцей.
На початку повномасштабного вторгнення в цій громаді ракетами С-300 було зруйновано всі три школи. Одна з них була нова, побудована в рамках програми президента «Велике будівництво», і фактично громада залишилася повністю без шкіл.
У громаді кажуть, їм довелося не солодко. Тривалий час діти взагалі не мали можливості нормально навчатися. Сподіваються, зараз все зміниться.
Цю локацію ми чекали дуже довго і з великим нетерпінням. Всі, абсолютно всі діти зможуть уже навчатися згідно графіка, але все одно відвідувати школу.
Тимчасові освітні простори, швидкомонтовані будівлі, обладнані шкільними та офісними меблями, комп'ютерною технікою та мультимедійним комплексом.
Швиденько все зібрали.
Громадяни, повітряна тривога. Повітряна
Для безпеки на випадок повітряної тривоги у модульній школі передбачене й укриття. До речі, ним скористалися вже під час відкриття. Діти радіють як гарним умовам навчання, так і тому, що зможуть нарешті спілкуватися. Саме за цим сумували найбільше.
Раніше до зруйнування школи ми спілкувалися дуже тісно і були такі дуже тісні стосунки. А коли перейшли на дистанційне, то, як сказати, спілкуюся лише з найближчими, так скажемо, не з усім класом.
А хотілося, так?
А хотілося б.
Хороша нагода стати більш соціальним, тобто, тому що ми вже скільки пару років вдома сидимо, тобто потрібно, на мою думку, в моєму віці це розмова, спілкування з однолітками.
У населеному пункті проживає понад 1500 дітей. Новий освітній простір розрахований на 6 класів. Там одночасно зможуть навчатися майже 400 учнів. А до кінця року на Дніпропетровщині відкриють ще одну модульну школу. Все це стало можливим завдяки підтримці міжнародних партнерів. А на цьому випуск добігає кінця. Хотіла б завершити його цитатою культового французького письменника чеського походження Мілана Кундери. Люди здебільшого тікають від своїх страждань у майбутнє. На дорозі часу вони проводять уявну межу, за якою їхнє нинішнє страждання перестає існувати. Здається, це знову про нас. Якнайшвидшої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.